Всіх вітаю! Сьогодні трішки покажу вам наших квіточок перед дощем. Ну, нам обіцяють грозу. Ось часник. Це часник з дачі. Мамин. Це мій. Оце все великий. Ось ще раз крупним планом покажу. Ось отакі чесничинки в мене. Зробили накриття біля хати. Тепер ми можемо вивішувати все. Сушитись все, що і дощ не намоче. А, всю цибулю ми з дачі вибрали. Дуже крупненька. Це без поливки, можна так сказати. Бо тут поливати ніяк, води нема толком наверху. Це у нас біля Дніпра, де ми живемо. Ну, наші собачки, недотаксики, помідорчики. Їх колись потоптали таксики. Нам їх прийшлось ось от підв'язувати отак гарненько. Ось, ну вже помідорчики. Тут різні сорти. Знаю, що один із них бичаче серце повинно бути. Купували. О, наша ялинка. Років десять таке росте. Зараз я покажу вам наші троянди перед хатою у нас. Так. Ось то жовтенькі, розовенькі. Сорта не знаю, як вони називаються. Ось. Це ми так посадили, аби тут картоплю не садити. Отак гарненько у нас іще ось о, зелененькі чи біленькі будуть розквітати. Ось це такі. Я не знаю, чи видно на сонці. Вони такі блідо-фіолетові. Ну, там такі ж самі. Ось. Багато. То інжир наш кустик. Так, тепер піду покажу, що у нас в теплиці. Це ми такою сіткою закрили ось калітка. І забор теж позакривали, щоб і тіньочок був, і те що ж таке не закриється. А, поки я тут закривала калітку, побачила он соняшник у нас один при дорозі впав. Ну, так, ідемо в теплицю. Ось. Тут була чорна малина, ми вже її всю пособирали, і варення зварили, і компоти. Так.
Ось трішки наших палісадників. Ось все. При тому, що садили, я забула, як називаються ці цвіточки, садили їх розові, а з них вивелися розові, білі, фіолетові і біло-рожеві. Лілії, лілейники. От. Оце, щоб ви знали, це велике все. Зробилося це гліцинія. Вона вже відцвілась, а ми ще зробили таку, як хотіли тут поставити е, скамеечку і віддихати. Ось воно там уже наплелося. Ну, видно труби, що ми хотіли як домиком зробити, ну, як бесідочку маленьку, а воно вже все так розрослось, що сюди. Тепер треба оце все обрізати трошки. О, так, ми дійшли до нашої теплиці. Це та, що теплиця вдома, а ще на дачі є. От наші огірочки вже збирали. О, і сьогодні ще треба дозбирати, тут вже величенькі. Так, помідорчики ось. У нас їх буде багато. Ось, о, який гігантелло. О, багато заплодилося. Перець. Мама вже, правда, зірвала, один великий був. Ми його сьогодні в салаті з утра і з'їли. Ось о, перчинки маленькі є. Трошечки. Ось. О, я хочу вам показати свої найулюбленіші помідори. Вони такі солодкі, такі класні. Ось це воно з таким візерунком. Я, правда, не знаю, як вони називаються, ну такі класні. Ми в прошлому році садили. Це найсмачніші, я знаю точно. Так, зараз можу ще показати вам дитячу горку, яку для Рози і Назара построїли. Ось наші вещи сушаться. Качелька. Ось. Із цього всього ми купували саме горку, з якої з'їжджать. А оце все, ой, вибачаюся, прикрила камеру. А оце все ми будували. І от там знизу, ото, ото там, пісочниця. Вона відкривається, я покажу ближче. Ось так. Отут відкривається, там буде пісочок, ми просто ще не насипали. І це захист від котів і собак, щоб вони туди нічого не робили. Ось так.
Тамарікс наш розрісся. Ми вже його скільки обрізаємо, я вам покажу. Я не знаю, він дуже швидко росте. Ось тут, дивіться. І це ми ще основний стовбур, там видно, що ми спилювали вже. Це одна гілка сюди йшла. І оце все. Він дуже розростається. Це один кустик оце посадить. Він великий і займає дуже багато. Цвіте рожевим, гарно. А потім він оце вічно зелений. Просто. І взимку теж. Він потім чуть-чуть опадає, гілочки так зостається, ну, гарно. Я хотіла собі відростити, почитала в інтернеті, що береш оцю ось маленьку гілочку, саме молоду таку, відриваєш, і тоді можна вставити у воду і посадити. У мене трішки не вийшло, бо розочка мені його пошматувала потім. Ну, я ще раз зроблю потім і собі вдома посаджу. Ну, я думаю, на сьогодні трішки я вам показала. Ось так от у нас які справи. Тут смородина, це біла. Ми її ще не обірвали, бо вона не доспіла, а чорну і червону обірвали. Ось, зараз ми з мамою доваримо супа, зробимо салати, бо завтра їдемо до дідуся в село в гості. Мож, можливо, завтра щось і зніму цікавеньке. Трошки все ж таки покажу лілії. А то мама просить, каже, такі гарні в неї. Так вона над ними б'ється. Ось. Різні. Вони спершу цвіли у мене, там біля Дніпра, але через те, що там дуже багато вологи, підземні води, то вони дуже гнили. І я їх віддала мамі, пересадила. Це все сюди. І у мами ось, бачите, гарненько. А ще покажу зараз е- білу шовковицю. Ось, може, хто не бачив, а вона в нас іще й здорова. Ось, бачите, яка? О. Ми е, трішки її обрубали, щоб до проводів там не діставалося. А за забором теж ось сюди були гілки. Отак перепадали через забор. От. І до нас прийшла жіночка, каже, що ж ви таке зробили? Я ж її приходила, їла мені для серця. Ми кажемо, так ви б сказали, ми б заставили якусь віточку. Вона, та ладно вже. Це таке. Тут ще чорна малина. Ось. І покажу чорнобривці. Тож мама каже, що ж ти не покажеш? Я ж так садила, я так старалася. Ось. Оце вчора. Такі різні вони. Ну, мені подобаються більше жовтенькі, такі лимонні. О, я, я вспомнила, як називаються флокси.
Отак.